Цю стіну ми розмалювали в техніці петриківського розпису. Це традиційні українські соняхи. Намальовані вони за допомогою перехідного мазка. Це коли на пензлик береться світлий жовтий, а на кінчик помаранчевий.
Коли Анісія Савченко вперше побачила сіру стіну сьомого під'їзду на вулиці Рудницького, вона вже уявляла, як перетворить її на щось особливе.
По дням це зайняло приблизно 12 днів по 3-4 години, інколи більше. Ну, найбільшою складністю було це пристосуватися до розпису на великих стінах вертикальних, а також коли був розпис дверей, мешканці будинку вони постійно виходили і доводилось часто їх пропускати, проте вони були дуже вічливими з нами і доброзичливими.
А також було складно внизу малювати орнаменти, особливо внизу тин. Треба було присідати, нагинатись, руку пристосовувати з пензлем.
Процес був непростий, але захоплюючий. Вони не тільки прикрасили стіни орнаментами, але й додали зображенню пейзажів, що нагадують про природу рідного краю. Цей розпис надає не тільки естетичної краси, але й значної емоційної підтримки мешканцям.
Ми працювали дружньою командою. Основну частину виконали ми з Анною Бересток, але нам також дуже добре допомагали художники-ентузіасти Шаповалова Євгенія та Краснопер Андрій. І от разом було так, отримували позитивні емоції. І в нас залишаться теплі спогади про малювання цього під'їзду. Ну і зараз ці яскраві кольори дарують радість.
Проєкт має не лише декоративне значення, він також робить свій внесок у покращення урбаністичного середовища.
Все почалось, що треба ремонтувати сходи і треба ремонтувати ганок. Там накидали проєкт, там з нашим управлінням обсудили, скільки коштів нам треба. Все. І коли вложили працю, оздобили біленько, красивенько, тоді і стала ідея щось намалювати. Були різноманітні ідеї. Я там предлагав, як в банках, вот это, знаете, колесо, когда дверь <laughs> открывают, ну, щоб підходили, видели, що сказали ні, треба так, щоб, ну, що додому повертаємося. Понятно, значить, треба хату намалювати. Дуже хотілося, щоб була калина, соняшники, волошки. Мальви, то я за мальви це <laughs> подяка Ані. Вона, ну, відчула, що, ну, що необхідно ще додати до цього малюнку.
Яскраві барви та позитивні візуальні образи допомагають зберегти оптимізм навіть у непрості часи.